Девки! Девки! Я успел. Я ж вспіла, да?
No.
Прости, господи, його ідол.
Idol.
Взагалі, look at me сьогодні, чиста mommy bitch. А подивіться на цей наряд.
Wanna play in the party, he just wanna romp. Big boobs in the bus, they pump.
Чиста кішка, ця пума. Все класно. А ще ви помітили, яка краса. Цим хрестом можна, знаєте, нападати на когось. От чисто зброя масового знищення. Взагалі, я дуже довго думала між голубками і між сердечком. А потім до мене дійшло: хочу хрест. І дівчата з оцього магазина, поставлю собі на голову, любезно согласилися зробити special for me замовлення. Виявляється, що я їх прикраси бачила і у інших блогерів. Тепер є і у мене. Вот так от. Мати Діво Марія, що за розкішне таке. А які голубки, я тобі кажу. Ти погляді, оце ручна робота. Не те, що у вашої мамки ручки з одного міста. Так що я сьогодні буду блистати. Що кажеш? Хочеш теж? Ну тоді, будь ласка, ссылку я залишу в описі, так що зможете бути такими ж прекрасними, як і я. Ну ладно, ви в мене і так прекрасні. Давайте я вас на відео засніму. О, подивися, що вийшло. Які ж ви в мене красотки. Чесно, коли пішли розмови про те, що з'явиться такий продукт, як «Ідол», я взагалі не збиралася його дивитися. І заради кого взагалі дивитися? Заради Вікенда? Ну, я перестала його слухати в році 2017-го. Лілі Роуз Депп, вона, якщо чесно, мені не імпонує. І взагалі все оце нове покоління, включно із оцим Тімоті Шарпієм, ой, боже прости, ну не моє воно, ну не моє. Його ще називають, прости господи, молодим Джоні Деппом. Та де Джоні Депп і де Тімі Шалфей? От взагалі зараз, от в дану секунду, зупиніть цей ролик і йдіть напишіть в коментарях, що є таке популярне, неважливо, фільм, серіал, музикант, актор, щось таке, що люблять всі, але ви це терпіть не можете. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І ніхто, ніхто, чуєте мене, не має права вас убіждати в інакшій думці. Зрозуміло? То на бан напроситеся. Я взагалі була здивована тим, що там і грає Трой Сіван. Колись його творчість мені дуже подобалася, і в мене навіть в плейлисті було дуже багато його пісень. Як ми працюємо? Спочатку коротенько пробіжимося по сюжету, а потім я вже розповім вам свою думку.
Джозелін – це наша головна героїня. Знаєте, щось типу якоїсь суперзірки місцевого розлива. Була в неї колись мама, вона вмерла. Був в неї колись хлопець, він зрадив. Щось не задався, звісно, у малої рік. Будучи і так, знаєте, з таким легким привітом, ну, якби хто не без цього. Джозелін взагалі впала в депресухи і зірвала турне. І от якраз таки її команда намагається повернути Джозелін былую славу. А Джоз, в свою чергу, намагається доказати команді, що шестеренки там іще працюють, що вона ще в адекваті. Але все, що б вона не робила, їй не заходить. Музика не то, кліп зняти не може, танці не йдуть, стоїть оце, мамку кличе.
Мамо.
Я не твоя мать.
Хто взагалі входить до команди Джоз? Це Даяна. Вона щось там на підтанцовках. Лея – асистентка Джозелін і до того всього найкраща подруга. Так от, якщо б нам не проговорили те, що вони подруги, я б цього навіть не зрозуміла. От такі підріжки. Крім цього, у них іще є спільний бренд. Ніколи не поєднуйте дружбу і роботу, моя вам порада. Не сріть там, де їсте. Хаймі – це менеджер Джозелін. Дестіні – напарниця Хаймі. Ксандр – якийсь друг Джозелін з дитинства. І щось він там вічно крутиться, а що крутиться, я не поняла. Нікі – керівник звукозаписної компанії. І Ендрю – це представник компанії, що займається продажами квитками на живі концерти зірок. Поки Джозелін готувалася до свого, так сказати, камбеку, хтось злив її інтимні фотки в соцмережу. Ну, не те, щоб вона засмутилася там дуже сильно.
Я вахую.
Але як би там не було, ввечері з Даяною вони поперлися до клуба, де вона якраз таки знайомиться з власником цього клуба Тедросом. Він у нас конч. Все, запам'ятали. Так його там по світу помотало, судимості зловив, і от його прибило сюди. Зараз він займається тим, що знаходить всякі молоді таланти на мусорці. От цю дівку він буквально знайшов на смітнику. Ну і він їм дає житло, їжу, лапшу на уші вішає про те, що вони стануть зірками, а взамін вони там чуть ли не моляться на цього Тедроса. От якраз таки до його оцієї сектантської двіжухи входить Даяна. І саме Тедрос попросив Даяну звести їх з Джозелін. Ну, щоби, так сказати, пропихнути свою дупцю. Ну і все, він там падає на вуха нашій малії і обіцяє про те, що разом вони зроблять конфетку, а не альбом. На цей період він переїжджає до Джозелін, забирає, естественно, всю свою оцю сектантську двіжуху, ну, якби все своє ношу з собою, да, як кажуть. І чисто як барон починає всіма командувати в хаті. Ну і попутно ще з тим з Джозелін, як ті кролі, їй богу. То в машині, то в магазі, то на очах у всієї команди. Влаштували блядство і розврат.
На одному із вечорів Джозелін розповідає, що вона могла творити, тому що її мати стимулювала. Ну, як стимулювала? Гребінцем вічно дубасила. І Тедрос такий: так, а я теж так можу. Щас я тебе простимулюю. І знаєте, щось так розійшовся, що пішов іще Ксандера стимулювати. Тільки не гребінцем, а шокером. Причому за що? Я щось взагалі не поняла. Щось там Ксандер набрехав, він лежить, кричить, я не брехав, Джозелін кричить, ти брехав. Хто набрехав, я не поняла. По ітогам альбом був уже готовий, і Джозелін дізнається, що Даяна якраз таки в зговорі з Тедросом. І така: а пора-ка мені подзвонить своєму колишньому. Ну от Джозелін зрадила Тедросу зі своїм колишнім, а потім вообще його вигнала із хати. Причому ще знаєте, в чому прикол? Вона всю оцю сектантську команду забрала собі. А малі чисто такі шустрі. Нащо їм той Тедрос, да, тепер всрався? Хто булку хліба кине, тому поклони і б'єм. Так там іще команда Джозелін того нещасного Тедроса добили. Випустили статтю, після якої Тедрос абсолютно втратив все. Ну знаєте, не один Тедрос там залишився з голим есом. По-перше, Даяні запропонували ж дебютувати. І Джос там, знаєте, щось підсуєтилася. Після чого Даяна понюхала бебру.
Дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
А по-друге, там іще бідному колишньому дісталося. По проханні Тедроса Ксандер його підставив. І того нещасного колишнього тепер звинувачують в зґвалтуванні. Але як це вплинуло на сюжет, я таки не поняла. Ну от якраз таки Джозелін з краденою командою Тедроса готовиться до концерту.
На горі яворина, чорні очі циганина, аби очі таки мав, та що аби мені.
Проходить півроку, на концерт приходить Тедрос, і тут він дізнається. Тедрос весь час то думав, що це він використовує Джозелін. А тут такий пам-парапам, сюрприз. Виявилося, що це вона його використовує, бо не було ніякої мами разом зі щіткою. Їй просто треба, щоб хтось її дубасив. <laughs> От і все. Якби у кожного свої, знаєте, вподобання. Ну і серіал закінчується на тому, що Джозелін стоїть на сцені, запрошує туди Тедроса і признається всьому натовпу, всім своїм поклонникам, що вона кохає Тедроса. Кінець. Да, я збираюся весь ролик сидіти в окулярах. Що ти мені зробиш? Скільки ж було скандалів навколо цього серіалу? Я не збираюся розповідати про кожен. Якщо хтось хоче упоротися, то, будь ласка, коменти відкриті. Можете розписати хоч кожен скандал. Я же поговорю про те, що зацікавило мене. Ну, вже всім відомо, що журнал Rolling Stone викатив розгромну статтю з приводу цього серіалу іще до того, як сам серіал вийшов. І Вікенд Знаєте, чисто як твій колишній, який намагається доказати, що у нього все в житті прекрасно без тебе. Викатив ответочку. Причому в Твіттері і ще в Інстаграмі уривок із серіала. Так само, що цікаво, що я подивилася цей серіал, і я зрозуміла те, що цього уривка не було в серіалі.
Rolling Stone? Are they a little irrelevant? Yeah, nobody cares about Rolling Stone.
Interesting.
Заміна режисерів. Ну, всі ви прекрасно знаєте, що режисерка Емі Саймець була замінена на Сема Левінсона. Причому саме, що цікаво, в той момент, коли було відзнято вже 80% всього серіала. І от скільки коментарів я читала, скільки думок я слухала, всі говорять одне і те саме про те, що як я хочу побачити жіночий погляд на цей серіал. Чого? Ви самі говорите про те, що не потрібно розділяти жінок і чоловіків, і в той же момент говорите про якийсь жіночий і чоловічий погляд. Нема ніякого погляду. Є стиль певної особи. Наприклад, у Тіма Бьортона є свій стиль. У Хаяо Міядзакі також є свій стиль. Уес Андерсон, ви по-любому зрозумієте, який фільм його. Так і у Сема Левінсона є свій певний стиль. Мені просто цікаво, після «Ейфорії», на що ви очікували в «Ідолі»? На метелики кульбабки? Чоловіки не роблять все в цьому світі погане, а жінки не роблять все хороше. Якщо подивитися роботи Джеймса Кемерона, да, його «Термінатор» або «Чужий», ви побачите, що там є сильні жіночі персонажі. А як це так? Він чоловік і зміг створити сильного жіночого персонажа. Щось це якась неув'язиця. Або всі говорять про сутінки, що сутінки перші хороші, тому що її створила жінка, а всі інші погані, бо це створили чоловіки. Перша частина хороша, бо жінка вклала туди всю любов, у неї був час на те, щоб створити якийсь, знаєте, оригінальний, приємний погляду і приємний для підлітків, для перегляду для підлітків продукт. Але сутінки вирішили зробити комерцією, і вона більш не могла працювати в цих рамках, тому вона пішла з поста режисера. На наступні сутінки прийшли люди, які були готові працювати з комерцією, і також вийшло, що це були чоловіки. Ми не зрушимося з ніякого місця, поки всі люди, в тому числі сам Вікенд, будуть розділяти якісь жіночі і чоловічі погляди. Думаю, що ви в курсах, що Вікенд говорив фразу про те, що Емі він вигнав за те, що у неї був надто жіночий погляд на цей серіал. Я цю тему уже піднімала в одному із своїх роликів. Не стать, не повістка робить фільм або серіал, або якийсь інший продукт поганим. Сем Левінсон має такі погляди на життя і погляди на створення свого продукту не із-за того, що він чоловік, а із-за того, що він має певний досвід свого життя. Я погоджуюся з тим, що мізогінія, стереотипне бачення світу посприяли на нього.
Але, розумієте, не тільки це. Там було куча, куча, куча факторів, які зійшлися в єдине, і ми отримали те, що маємо. Куча людей ниють, плачуть, ридають з приводу того, як сильно вони хочуть побачити другу версію, тобі ж жіночу версію. Нащо? Для чого? Ми маємо вже готовий продукт. Все, закрили тему. Крапка поставлена. Якщо б ви не знали, що режисери змінювалися, то ви би і не ридали тут. Взагалі я розмірковувала над двома питаннями. Всі ви прекрасно знаєте, що Вікенд був автором цієї ідеї. Так от, я не розумію, чому Вікенд, будучи автором, проснувся тоді, коли було відзнято 80% проєкту. Це не можна було раніше сказати, що тебе щось не влаштовує. Друге питання. Чому режисерка, знаючи, що Вікенд являється автором ідеї, знімає по-своєму і не питає у Вікенда, як це знімати? Ти прийшла і погодилася на його ідею. Ти погодилася на співпрацю з ним. Це не твій продукт, це продукт Вікенда. Якщо ти хочеш створити щось своє, так іди створюй своє, а не приходь на чужу ідею.
Тут ще саме головне розуміти, що це не тільки ідея Вікенда. Він хотів бути головною зіркою цього проєкту. Не якась Лілі Роуз Депп зі своєю Ханною Монтаною, а він. Прекрасний, неповторимий мужчина з крисячим хвостом. <laughs> Та, блін, нормальний хвіст, що ви всі придовбались до того хвоста?
Але головним питанням для мене все-таки було те, що чому HBO погодилися на це все. Такі, як Вікенд, тьма тьмуща. І задача гіганта HBO – це відсіювати подібні ідеї. Ви бачите, що минулий режисер уходить, приходить новий і починається якась діч. Може, HBO потрібно було проснутися?
Wake up.
Ой, оці відмовки із розряду «Ой, ну це же Сем Левінсон, він же у HBO там знімає третій сезон «Ейфорії», його не можна обіжати». Якийсь дитячий сад, їй-богу. Якщо ви бачите, що все горить, ну так спасайте все. Дуже багато людей нило з приводу того, що Вікенд зіграв просто жахливо. Але в той же час ці ж самі люди говорять про те, що гра була настільки неприємна, що їм тепер не хочеться слухати музику Вікенда і взагалі з ним ніяк зв'язуватись. Не відчуваєте, чим пахне? Якщо для вас Вікенд після цієї ролі став огидний, а такий і мав бути персонаж огидним, То виходить так, що Вікенд добре зіграв свою роль. При тому всьому, знаєте, я дивилася на Вікенда, і я прям бачила в ньому того самого чела з реальності. Якщо ви таких не зустрічали, bitch, вам повезло. А я от зустрічала на свій страх і ризик. І Вікенд в образі цього Тедроса говорив прям фрази цих чуваків із реальності. Мене аж тригернуло. Друге же питання, знаєте, у мене викликало те, що цього ж персонажа, Тедроса, створив сам Вікенд. І тут питання, наскільки цей персонаж відрізняється від самого Вікенда? Я свічку не тримала, ви також. Так що, що тут та базікати-лялякати? Романтизація психічних захворювань. Команда Джоселін говорить в першій серії про те, що це сексуально мати психічні захворювання.
Ми романтизуємо психічні хвороби?
А як же?
І тебе це влаштовує? Це нормально?
Такі ви дивні, звісно.
І знаєте що? Так воно і є. Є люди, які дійсно в реальності романтизують психічні захворювання. Поки я молилася, щоб у мене не було біполярного розладу, спойлер, у мене його не було, а виявляється, у мене тривожно-депресивний розлад. Так от були люди, які його собі хотіли, бо вважали це чимось крутим. Є люди, які не тільки романтизують захворювання, а є ще ті, хто користуються тими, хто хворий. Взагалі багато хто не розумів, що відбувається з Джозелін. Вони очікували, що в кінці вона стане така сильна, незалежна, а вона творила чорт зна що. У мене питання: ви чим дивилися цей серіал? У Джозелін буквально психічне захворювання. Я не лікар, і я не беруся 100% стверджувати про те, яке саме у неї захворювання. Але мені, на мій розум, здалося, що у неї пограничний розлад особистості. Це відчуття, коли твої батьки хотіли, щоб ти став пограничником, і ти став. Такі люди постійно відчувають пустоту всередині себе. Вони не розуміють своєї ідентичності. Вони прив'язують себе до інших людей, і цим іншим людям вони влаштовують качелі, гойдалки. Я буквально бачу в Джозелін оцей розлад. Давайте загинати пальці. Джозелін займається самопошкодженням, приймає заборонені препарати, в неї імпульсивна поведінка. І саме головне, вона влаштовує гойдалки для Тедроса. То вона його запрошує, то виганяє, то знову до себе кличе і каже, що вона його любить. Так роблять люди, у кого є ментальні проблеми. Я буквально в житті знаю людей, у яких стосунки – це постійні гойдалки. І вони так живуть. Людям з ментальними проблемами характерні певні дії. Сцени 18+. Всі кричать з приводу того, що там занадто багато сцен оголення і інтимних. Знаєте, от існує якийсь shameless.
Ви уявляєте, скільки там сцен у ліжку? Да їх стільки багато, що в якийсь момент мене укачало. А там, перебачте мене, не 5 нещасних серій, а 11 сезонів. Взагалі, акторка, яка грала Фіону, вона говорила з приводу того, що їй було незручно зніматися постійно в оголених сценах. Але вона розуміла, що це потрібно для того, щоб розкрити її персонажа. Бо її персонаж завдяки оцим сценам у ліжкам якраз таки міг відпочити від тієї жахливої буденності. Для мене оці сцени в «Ідолі» дають зрозуміти більше персонажа Джозелін. Я розумію, що в неї є якісь специфічні такі вподобання. Але, знаєте, як там не було би, я все одно не люблю, коли таких сцен занадто багато. Для 5 серій їх, щось дуже-дуже. Якщо розбирати оці гарячі сцени по окремості, то всі крінжанули з тієї самої сцени, де Тедрос розповідає їй, як їй встати, що їй зробити, і, між іншим, цю сцену назвали саму зашкварну і саму крінжову в історію кіно, щось типу того було. І знаєте, от скільки оглядів я дивилася, і всі говорять про цю сцену. У мене таке відчуття, ніби хтось один гавкнув, і всі підгавкують, бігають. Вас серйозно вразила ця сцена? Мене, наприклад, більше вразила сцена, де пацана били током. А потім його мили, втирали і там все йому прибирали. І ще одна сцена, яку я просто перемотала, це була сцена із щіткою. Я розумію, для чого вона потрібна, але ні, спасибі. Ще також дуже багатьох вразила сцена, де він її котика її гладить. При всіх, при всій команді. То слухайте, у нас в Україні таке відбувається. Поїхала я, коротше, на ватру. Зажгли в горах вночі цю ватру, сотні людей танцюють навколо неї. І тут в центр вибігає толпа голого народу. І ладно, якщо б вони би просто там танцювали, в якийсь момент там почалася вакханалія, прямо при сотні інших людей. Я стояла така: піду-ка я, напевно, назад в палатку. Да у мене подруга, я, до речі, цю історію розповідала, коли робила огляд на ейфорію. У мене подруга переспала з чуваком в літаку. Прямо на сидіннях літака. Вони прикрилися полотенчиком і... Ну, взагалі така, знаєте, шальна була. А ще я знаю ребят, які займалися цим на концерті. Прям серед натовпу. А тут, блін, скільки? 5 чоловік сиділо, дивилося. О-о-о. Наступний скандал зв'язаний з тим, що Джозелін надмірно сексуалізують. Мені просто цікаво, от ви кричите про нормалізацію жіночого тіла. А як це має відбуватися у вашій уяві? Ми свободу соскам маємо кричати як? В паранджі? Коли я робила огляд на служницю, то там мені залишили коментар.
Що оксамитові рукавички було зняти жінкою, а от служниця чоловіком для чоловіків, і тому служниця жахливий фільм. По-перше, служниця великолепний фільм. А по-друге, вау, уявіть, але весь світ не вертиться навколо чоловіків. Одним жінкам подобається дивитися на інших жінок також. Я не дивлюся на жінку з якоїсь сексуальної точки зору, а з естетичної. От згадайте, раніше в фільмах не можна було показувати навіть поцілунок. Я пам'ятаю, навіть в моєму дитинстві, якщо хтось цілується, треба було о, не можна, не можна, запретка. А зараз нам в серіалах буквально стручки пихають в очі. Я просто недавно додивилася «Білий лотос». І я трошки офігіла, коли, знаєте, просто так тобі ох, в камеру пихнули, я така: мама, ха, це було неочікувано. Чим більше буде таких сцен, тим більше буде вирогідність якраз нормалізації тіл. Але справа от в чому, що якщо ви вже таким займаєтеся, то все має бути у рівній кількості. На серіал «Ідол» ми маємо один стручок на 100 динь. Я извиняюся, де стручки? Я требую стручки. А ну бистро виложили мені на стол. Отут вже попахує оцією сексуалізацією. Бо ви не можете показувати куча жінок і взагалі не показувати чоловіків. Плюс до того всього, це повинно бути не тільки у контексті 18+. Знову ж таки, приклад «Білий лотос», де персонаж показує свій стручок, тому що він боявся, що він хворий. Джозелін – це Селена Гомес. Фанатів там так понесло, скільки вони знайшли різних співпадінь Селени разом з Джоселін. Знаєте, мені здається, що, можливо, в цьому є доля правди, але все-таки для мене особисто Джоселін – це такий собирательний образ. Цей факт мене ніяк не вразив, а те, що вразило, це наступна історія. Скандал, зв'язаний з Дженні. Я не слухаю Blackpink. Мені абсолютно все одно на Дженні. Але мені, в принципі, знаєте, сподобалось. Вона така чисто, я бачу в ній бічуху. Я би дуже сильно хотіла побачити її в ролі, знаєте, чисто мамі. Але такого ніколи не відбудеться. Тому що оця неадекватна частина кей-поп фанатів вважає, що їх айдоли повинні бути ангелами, спустившимися з небес. І упаси Господь, не дай Бог, в них будуть стосунки. Взагалі все, що відбувається в кей-поп індустрії, це якась діч повніша. Стандарти краси, умови роботи айдолів, жахливе відношення до фемінізму. І дівчатам, айдолам, в принципі, заборонено робити те, що можуть собі дозволити робити хлопці-айдоли. І зараз просто вдумайтесь в цей апофеоз кретинизму. Вони хочуть закенселити Дженні за те, що вона знялася в цьому серіалі. Да ця дитина там 5 хвилин побула на екрані, вона нічого навіть не зробила. Ніколи не ідеалізуйте ніяку країну, в тому числі і Корею. І це я вам як Дипломірований спеціаліст, говорю.
Я вам на повному серйозі говорю, вот, Волкова Олександра Анатоліївна закінчила в 2017 році. Спеціалізація корейська, професійна кваліфікація, корейська мова.
А ви що думали? Я з вами тут жарти жартую. Девіз серіалу – образити всіх. Кого тільки не зачепив цей серіал. Інтим-куратори, які образилися на те, що їх висвітлили в серіалі, ніби вони не потрібні.
Але це туалет.
Дуже великий туалет. Прошу, заходь.
Що ви робите?
Заділи почуття різних рухів і повісток. Момент в серіалі із дітьми на острові Епштейн.
А зараз вона приносить мені лише срачку. Я серу кров'ю сильніша за дітей на острові Епштейна.
Для тих, кому цікаво, можете загуглити, що там відбувалося. Знаєте, як я до цього відношусь? От з одного боку, в реальному житті є люди, яким начхати на почуття інших. Все, що вони думають, вони те говорять. І тому, якщо такий персонаж буде в серіалі, я не вважаю це чимось поганим. Але з іншого ж боку, це ж все-таки серіал на велику аудиторію. Наскільки це є доцільним чіпати такі теми, особливо от з дітьми, наприклад. Адже є люди, яких це ранить. Таке відчуття склалося, ніби це все було вкладено чисто ради хайпу. Що сподобалось особисто мені в серіалі? По-перше, це неймовірно гарний візуал. Картинка така гарна. От знаєте, мене можна підкупити просто візуалом. І мені все одно буде на сюжет. А ще Destiny. Чисто, знаєте, така мамочка. Що я очікувала? Коли я йшла дивитися цей серіал, то я думала, що я побачу щось настільки жахливе, що я ніколи не бачила у своєму житті. Ця думка в мене склалася після всіх оглядів, які я побачила. Що я маю по ітогам? Прісний, посередственний серіал. І такі ж прісні, одинакові огляди. Чесно, мені би було би набагато більше цікаво побачити огляд людини, якій би сподобався цей серіал. Я вам відповідаю, якщо би він мені сподобався, я би прийшла і так би і сказала, і мені було би начхати на думку когось іншого, бо мені саме головне сподобалось. Але мені не сподобалось. Навіть з моєї провини я більше крінжевала. Мою провину я дивилася щось типу того. А цей серіал... Понятно. Він ніяких емоцій в мене не викликав. Чесно, я дві останні серії ніяк не могла додивитися. І якщо б не ваші прохання зняти огляд, я би навіть не додивлялася. Перед тим, як серіал вийшов, і були розмови про те, що це буде щось зв'язано з культом, я думала, знаєте, сподівалася щось на кшталт «Мами». От фільм «Мама», хто дивився? Там спочатку вроді якби такий спокійний, а в кінці починається повна вакханалія. От я думала, що «Ідол» буде щось типу того. Я очікувала, що Вікенд буде стояти, знаєте, десь посеред підвала, і там будуть поклони всі йому бити, і він, знаєте, буде свої пісеньки співати. От я <laughs> щось отаке я очікувала. А я отримала
Я вважаю, що навколо цього серіалу надто багато розмов, яких він не заслуговує. Люди дійсно говорять про те, що такий серіал не повинен був існувати. Альо, просніться, ми живемо в реальності, де існує чоловіческа многоножка. Причому, на секундочку, не одна частина. А вас вражає оцей серіал? Та!
Став лайк за чоловіческу многоножку. Взагалі залишайте коментарі, як ви відноситесь до цього серіалу. Сподобався вам, не сподобався, чому сподобався, чому не сподобався. Пишіть, але саме головне, не вийобуйтесь на інших. Не потрібно не мене, нікого іншого переубіждати в наших думках. Ви маєте свою думку, так поважайте думку інших.